Усім доброго здоров'я! Ви на каналі Авто з Європи. І сьогодні в нас на огляді свіже поступлення зі Швейцарії Nissan Qashqai плюс два. Підписуйтесь на канал, тисніть подобайки, дзвіночок, будуть приходити вам сповіщення про свіжі автомобілі. Qashqai у нас дві тисячі дванадцятий рік, два нуль дизель на автоматі, в сірому металіку, в рідній фарбі. Попереду у нас біксенон, противотуманки, датчик світла, датчик дощу, панорамний дах. Колеса в нас вісімнадцять, оригінальні диски на літній гумі. Зеркала складаються, підігріваються. Рівненький, немає сколів, м'ятин. Позаду у нас камера заднього огляду, Qashqai плюс два. Стопи в нас фонарі не побиті, не запотівші, все в гарному стані. Ця сторона також хороша. Немає е, сколів, м'ятин. Хто дочекається кінця відео, зніму з товщиноміром ще пройдусь по лакофарбовому покриттю. Сім місць, все піднімається, можна підняти сюди для пасажирів. Тут у нас знак аварійної зупинки, докатка, все новеньке, домкрат ще не використовувався, крюк. Тут у нас ключі, все присутнє, немає ніякої ржавчини, все дуже, все герметики, все на місцях. Дуже збережений автомобіль. Карти у нас хороші, не пошкоджені, коврики, все в оригіналі, позаду сидіння в хорошому стані. Стеля у нас не пошкоджена, не прокурена, панорамний дах працює, потім відкриємо, подивимось. Сидіння також нічого не пошкоджено, все гарно, чистенько. Пороги не побиті, дуже доглянутий автомобіль. Ця карта у нас також хороша, переднього пасажира. Пороги. По порогах не буду проходитись товщиноміром, тут все в нормі. Просто хто приїде на огляд, все перевірить буде, так як я сказав. Сидіння у нас теж хороші, також. Давайте ще з цієї. Сервісна книжка присутня. Зараз подивимось пробіг. Давайте ще з цієї подивимось карту сторони. Також в хорошому стані. Пороги не побиті, все гарно. Водійська карта.
Також хороший стан, регулювання вікнами. Пороги також хороші, не побиті, коврики оригінальні, сидіння водійське хороше, не пошкоджене, автомат, кермо не фарбувалось, не перешивалось, все в оригіналі, регулюється по висоті, по наклону, мультимедійне кермо, можна підключити телефон, круїз-контроль, ну, камера, зараз заведемо все, подивимось, все включимо. Сервісна присутня, вже наголошував. Заводиться з півоберта дуже гарно. Пробіг автомобіля двісті двадцять чотири оригінального. Нема ніяких помилок, тут все працює. Клімат працює, двохзонний. Регулювання повним привідом чотири на чотири, забув сказати. Все працює. Камера в нас робоча. Все добре. Зараз подивимося ще. Ага, давайте ще панораму відкриємо. Панораму, все гарно відкривається. Ну, давайте все не будемо, закриємо. І закривається. Давайте ще оглянемо підкапотний простір, тоді пройдусь товщиноміром. Давайте. Однією рукою трошки важко. Так. Як бачимо, все чистенько, нема ніякої під капотом ржавчини. Всі болтики гарні. Двигун чистенький. Ці двигуни двохлітрові дуже хороші, хто розуміється, знає. Цепні, фари рідні, оригінальні. Тут також підкапотне, всі герметики, нічого не, нічого не було пошкоджено, все в гарному стані. Капот без сколів. Давайте заглушимо автомобіль. Пройду ще товщиноміром. Вся екологія на місці, нічого не вирізалося, все гарно. Автомобіль знаходиться місто Радивилів, Рівненська область. Кого телефон на відео, телефонуйте, ціна в описі. Будь ласка, заходьте. Як бачимо, йде все оригінал.
сто чотирнадцять, там дев'яносто, сто дев'ятнадцять. Я по одному разу, не затримувати відео. Кому буде зацікавлений, можу пройтись і по сантиметру. Так нас зараз заведено в Україні, бо інакше неможливо. сто двадцять, сто вісім, сто сімнадцять, сто одинадцять, сто вісім, сто тринадцять і давайте я ось ще це крило ще. сто п'ятнадцять, оригінал, сто шість. Тут у нас сто п'ятдесят сім, має підфарбування легеньке, косметичне цієї дверки. сто шість, сто сорок, сто сорок шість, сто шістдесят, сто сорок два. Як бачимо, косметика оцього крила, без шпаклівки, без нічого. А так весь автомобіль в оригіналі, дуже гарний автомобіль. Приїжджайте на огляди, думаю, будете автомобілем задоволені. Двигун працює гарно, повний привід працює. Усім дякую, до побачення.